Вони були елітою світового футболу. Зідан, Луїш Фігу, Роналдо, Бекхем. Команда мрії зібрана за шалену ціну. Реал Мадрид був командою, яка здавалася непереможною. Але що з ними сталося? Чому Галактікос, які мали правити футболом роками, зламалися раніше, ніж змогли виграти все? Сьогодні ми зануримося в історію найбільшого провалу Флоренті́но Переса на посаді президента Реалу та розберемо, як спроба створити супертім перетворилася на грандіозне фіаско. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Влітку двохтисячного мадридський Реал виграє Л Ч, але цього мало. Президентом стає Флоренті́но Перес, людина, яка приходить із мрією зробити клуб не просто чемпіоном, а світовим брендом. У нього є план – Галактікос, щороку брати найкращу футбольну зірку світу. Перший трансфер – Луїш Фігу, легенда Барси, капітан, улюбленець. І раптом вибухова суміш. Перес активує опцію викупу в шістдесят мільйонів євро. Фігу стає мадридистом. Каталонці його ненавидять, фанати кидають в нього свинячу голову, а він тим часом приносить Реалу Ла Лігу. Саме це й був початок створення Галактікосу. До речі, про Фігу у нас є окреме відео, радимо вам його переглянути, посилання буде ось тут в підказках та в описі. Далі ще цікавіше. дві тисячі перший рік, Зідан, сімдесят сім мільйонів, на той час світовий рекорд за володаря золотого м'яча тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. У фіналі Л Ч проти Байера він забиває той самий божественний гол з лету. Все працює ідеально. Трансфери створюють не тільки бренд, вони ще й приносять трофеї. Наступного року зубастик Роналдо, король штрафного. І знову гравець, який свій час грав за Барсу. двадцять дев'ять голів за перший сезон на Бернабеу. Все як в казці. Наступним був Бекхем, маркетингова бомба. Перес забирає його прямо з-під носа Барселони за тридцять сім з половиною мільйонів. Мадридисти були в захваті. На презентацію Бекхема вийшло п'ятдесят тисяч людей, більше ніж на деякі матчі чемпіонату. Брендові футболки з двадцять третім номером розліталися як гарячі пиріжки, а стадіон Бернабеу став центром футбольного гламуру. Фанати вірили, що Реал ось-ось створить власну династію в Лізі чемпіонів. Ви ж теж це помітили? Перес збирав зіркових гравців, які обов'язково були в Барсі, або кого каталонці також хотіли підписати. Всі ці ходи виглядали як створення команди на десятиліття вперед, лева серед футбольних клубів. Реал грав так, що вболівальники кайфували, атакувальний, яскравий, космічний стиль.
Преса співала серенади, вболівальники теж. Що було з результатами, спитаєте? Ліга чемпіонів дві тисячі другого року, золото і шедевральний гол Зідана в фіналі. Ла Ліга дві тисячі один і дві тисячі три – коронація на внутрішній арені. Фігу та Роналдо кращі в світі, обидва беруть золоті м'ячі. Здавалося, що ця команда непереможна, але футбол не терпить ілюзій. Коли Реал брав ел че у дві тисячі другому році, медіа ще більше підливали масло у вогонь. Футбол майбутнього, так назвали Мадрид того сезону після голу Зідана в фіналі проти Байера. В Іспанії всі вважали, що Перес перетворить Бланкос на імперію, яка буде правити, ну, мінімум років десять. Але, як показала історія, Фло захопився шоу, а не балансом. Захист? Хто його розглядав, коли є купа голів в атаці? Галактікос починали як революція в світі футболу, але за пару років швидко перетворилися на хаос. І ключовий момент краху – продаж Клода Макелеле у дві тисячі третьому. Перес тоді сказав: ми не будемо покращувати контракт Макелеле. Він не дає гольових передач, не забиває, віддає м'яч тільки на три метри. Ми замінимо його на когось технічнішого. Реакція була дійсно командною. Фіго, Зідан, Рауль – всі просили залишити Клода, але Перес тоді вже прийняв остаточне рішення. Француз відправився в Челсі, ставши там легендою, а у Реала почалася чорна смуга. Спочатку все було ще терпимо. Влітку приходить Бекхем за тридцять сім з половиною мільйонів євро, але на полі вже відчувалося. Атака божевільна, а оборона – це прохідний двір. В ел че повний провал. Групу пройшли без проблем, але в одній четвертій фіналу попали на Монако. Вдома перемогли чотири два, здавалося, справа зроблена, але у Франції отримали один три і вилетіли за правилом виїзного голу. Мор'єнтес, якого Реал сам відправив в оренду, виніс мадридців з ел че. Та й загалом пропустили п'ять м'ячів за дві гри для такого клубу – це явно показник певних проблем. Тон ЗМІ різко змінився. Галактікос без армії. Такий заголовок вийшов після продажу Макелеле та вильоту з ел че від Монако у дві тисячі четвертому. Газети назвали ту команду музейним експонатом. Гарна, дорога, але непрактична. Фанати почали освистувати гравців, особливо коли команда провалювала сезон. В Ла Лізі теж все посипалося. Після тридцять першого туру команда була першою, але програла п'ять останніх матчів і віддала титул Валенсії. А самі зайняли лише четверту сходинку. До речі, є взагалі хтось, хто пам'ятає Реал нижче третього місця в Ла Лізі? Пишіть про це в коментарях. Літні трансфери, Вудгейт, Гравесен, Оуен, Самуель. Здається, Перес зрозумів проблему і взяв центрбека, опорника, але вони або травмовані, або не рівень Реала. Головний хаос тоді був з менеджером. Це була просто тренерська рулетка. Вигнали Кейруша, взяли Камачо. Камачо протримався шість матчів, Подав у відставку, прийшов Ремон, але його теж зняли. В кінці сезону дотягували на Лушембурга. В Ла Лізі лише друге місце, в ел че виліт від Ювентуса в одній восьмій. Отже, це був особливий сезон для Реалу, сезон без трофеїв. Перес ще вірив у зірок, за яких він віддав шалені кошти, але проблема стала глобальною: старіння складу, відсутність опорної зони, слабка фізика. В ел че знову фіаско, в одній восьмій вилетіли від Арсенала з Анрі. нуль один вдома, нуль нуль в Лондоні, і цього разу навіть на характері нічого не вийшло. У лютому Перес подав у відставку після двох поразок. В одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів на своєму полі від Арсеналу нуль один і в чемпіонаті Іспанії від Мальорки один два. Вперше з двохтисячного мадридці залишилися без свого президента. Фініш – друге місце в чемпіонаті, жодного титулу, абсолютний провал. Попередній сезон не був таким вже й особливим. <laughs> У цей момент навіть ті, хто колись підтримували проект, почали критикувати Переса. Його бачення футболу називали утопічним, а Реал – командою для спонсорів, а не для перемог. Під тиском критики Флорентіно пішов у відставку, залишивши клуб в кризі. Галактікос офіційно втратив свій статус. Футбол – це не лише про техніку та блискучі голи. Це про баланс, витривалість і правильну систему. Саме цього і не вистачало Галактікос. Перес бачив футбол як бізнес, гравців як маркетингові активи. У команді було більше медійних суперзірок, ніж робочих конячок. Але на полі без чорнової роботи успіх неможливий. Зідан, Фігу, Роналдо, фурор в атаці, але без підтримки в центрі поля та в захисті вони просто не могли розкритися і показати весь свій потенціал. Продаж Макелеле став точкою неповернення. Цей трансфер був наче видалення центрального стовпа в будівлі. Француз робив всю брудну роботу, страхував оборону, підчищав помилки, відбирав м'ячі. Його вихід відкрив дірку в центрі поля, яку ніхто не міг закрити. Його місце зайняв Гравесен, і рівень миттєво впав. А ще була й тренерська рулетка. Відсутність стабільності означала, що команді щоразу доводилося перебудовувати гру. Жоден фахівець не мав часу на створення чогось довготривалого. Згодом додалось ще й старіння лідерів та відсутність плану Б. Зіркам вже було за тридцять. Швидкість падала, витривалість зменшувалася, а заміни їм не було. Замість молодих лідерів Реал купував ще більших зірок, які вже досягли свого максимуму. У той час, коли Перес скуповував зірок, Барселона будувала систему. Саме на помилках Реала каталонці вистрелили на всі сто відсотків.
Вони беруть молодого Хаві та Деку у дві тисячі четвертому, випускають Пуйоля в капітани, підписують Едмілсона, Ван Бомеля. Одним словом, укріпляють центр. І якщо Перес брав футболістів за імена, Барса за якості. Блаугранос підписують Самуеля Етео, який стає ідеальним наконечником для їхньої гри. І це в той час, як Реал бере Майкла Оуена. Золотий м'яч, але насправді повністю зайвий у схемі команди. дві тисячі п'ятий ще один удар. Барса не боїться ставити на молодого Лео Мессі. У Реала теж є талант Робіньо, але клуб не дає йому правильних умов для розвитку. У той час, як Галактікос остаточно розвалюється, Барса стає грозою Європи. Вони беруть Лігу чемпіонів, граючи в найкращий футбол того часу. Класико дві тисячі п'ятого року Барса знищує Реал три нуль на Бернабеу, а Роналдіньо отримує овації від мадридських фанатів. Повне приниження. До речі, відео про чарівника нашого дитинства Роналдіньо також є. Радимо його подивитися. Після цього Барселона вже не відпускає ініціативу. Реал входить у смугу хаосу, змінює тренерів. Перес йде у відставку. Барса ж закладає фундамент, який призведе до легендарної тікі-таки і тотального домінування у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках. Галактікос стали заручниками власної філософії. Команда мрії перетворилася на музей футбольних зірок. Блискучий, але не живий. У дві тисячі шостому році епоха закінчилася. Без титулів, без балансу і без майбутнього. У дві тисячі шостому році й креатор всього цього Флорентіно Перес залишає посаду. Реал виглядав зруйнованим, команда була без титулів, але футбол циклічний. У дві тисячі дев'ятому Перес повертається. І тепер вже не робить ті самі помилки. Нова версія Галактікос з Кака, Роналдо, Бензема вже будувалися на балансі. Галактікос початку нульових були одними з найяскравіших експериментів історії футболу. Вони показали, що великі імена – це важливо, але без правильної основи будь-який суперклуб розвалиться. А що ви думаєте про цей проект? Чи міг той Реал розраховувати на більше? Підписуйтесь, ставте лайк і побачимося в наступному випуску.